Так, я думаю, багато хто стикався з такою проблемою, що не тримають опори багажника, він вічно падає на голову, особливо в зимовий період часу, коли холодно. Значить, щоб це вирішити, потрібно їх тупо поміняти. Ніякого колхозника, пружинок, тут нічого не вийде, нічого не підкрутиться, потрібно просто-просто поміняти. Значить, щоб його поміняти, отут ми маємо такі штучки, е, такі пружинки. Одна і отут друга. Нам потрібна плоскенька викрутка, тонесенька. І отут у нас є пази, куди її потрібно запхати і відставити. Добре, успішний монтаж. Все перевіряємо, замикаємо, відмикаємо. Само піднімається, значить, все супер працює. Відповідно, ще такий секретик, щоб опори підібрати правильно, досить часто буває так, що вони по оригінальному номеру б'ються дуже дорого, або їх взагалі немає. Того, відповідно, шукаємо позначку, наприклад, тут еф один п'ятсот десять ньютон, це сила, з якою він має відкривати. І другий параметр, який нам потрібен, це довжина всієї конструкції, тобто від точки А, від кінця до точки Б до гори.